Уявіть істоту неймовірної пишноти, його блиск перевершував інших, його присутність випромінювала владу, а його голос, коли він співав пісні, лунав небом, як божественна мелодія. Люцифер був не просто ангелом, він був архангелом найвищого рангу, одягненим у славу та мудрість. Його краса була незрівнянною, і всі небесні істоти захоплювалися ним. Він ходив серед блискучих каменів, оточений світлом, яке відбивало велич його Творця. Але, подібно до кристала, який тріскається зсередини, перш ніж повністю розбитися, в ньому було приховано щось, що змінило б хід вічності. Їхні дари були не просто подарунками, а обов'язками, покладеними самим Богом. Мудрість, якою він володів, повинна служити йому, а не розбещувати його. Але щось почало рости в ньому – тонке бажання, тихий неспокій. Чи була його велич лише відображенням божественної слави, чи це могло бути щось його власне? Мало-помалу в його серці почало лунати небезпечне питання: а якщо я не потребую Бога? А якщо світло моє? Так почалося непомітне, але нищівне перетворення найбільшого з ангелів на найбільшого з ворогів людства. Гординя подібна до мовчазного насіння, яке, коли знаходить родючий ґрунт, росте і стає деревом знищення. І саме це сталося з Люцифером. Він подивився на себе і побачив досконалу істоту, прикрашену незрівнянною небесною красою. Але замість того, щоб визнати, що все це прийшло від Бога, він почав вірити, що його світло є його власним, що його мудрість самодостатня. Серце, яке колись билося хвалою Творцеві, забажало чогось більшого, чогось забороненого. Що, якби він міг бути як Бог? Що, якби ти міг сісти на трон Всевишнього? Так його слава стала його загибеллю. Але гордість не тільки знищує ангелів, він знищує королів, імперії і навіть простих людей. Скільки разів зарозумілість засліплювала геніальних особистостей, великі лідери, які заблукали, бо вірили, що вони непереможні. Відносини, які розпалися через те, що хтось не хотів поступатися. Гордість – це отрута, яка обманює, дає хибне відчуття сили, поки падіння не стане неминучим. Зрештою, та сама помилка, яка знищила Люцифера, може знищити кожного, хто забуває, що вся велич походить від Бога. Якщо гордість була іскрою, то заздрість була вогнем, що поглинув Люцифера. Він терпіти не міг бачити поклоніння, спрямоване лише до Бога. Чому він один повинен царювати? Чому інші ангели не могли почитати її красу та силу? Це роз'їдаюче почуття охопило його істоту, перетворюючи захоплення на суперництво, рабство на бунт.
Він хотів стати Богом, хотів того, що ніколи не буде його. А коли з'являється заздрість, знищення стає лише питанням часу. І не думайте, що ця небезпека була обмежена духовним світом. Скільки життів було зруйновано бажанням мати те, що належить іншим. Заздрість має багато облич. Це може бути друг, який обурюється успіхом інших, колега, який хоче витягнути килимок з-під тих, хто блищить більше, або навіть постійне порівняння, яке підживлюють соціальні мережі. Але одне можна сказати точно – заздрість ніколи не будує, вона лише руйнує. Так було з Люцифером і продовжує бути так сьогодні. Останнім кроком до падіння було повстання. Гордість спалахнула, заздрість роз'їла, а потім прийшло рішення: якщо я не можу мати те, що хочу, то я візьму це силою. Люцифер не просто гасився у своєму розчаруванні, він вжив заходів. Він переконав інших ангелів, що Бог не заслуговує бути на троні, що вони можуть царювати разом з ним у новому уряді. На небі велася війна. Творіння обернулося проти Творця. І кінець був неминучим. Люцифер і його послідовники були вигнані з божественної слави, вигнані з присутності Бога назавжди. І ось велика правда. Бунт проти Бога завжди веде до падіння. Сьогодні люди, можливо, не кидають виклик Богові в небесній війні, але скільки живе так, ніби він їм не потрібен? Скільки людей вважають за краще слідувати власним правилам, ігноруючи правду? Світ звеличує самодостатність, ідею, що кожна людина може бути власним Богом. Але ця брехня була сказана раніше, і ми точно знаємо, чим це закінчилося. Люцифер з його сяючою красою та незрівнянною мудрістю знав, як стратегічно використовувати свій вплив. Харизматичний лідер – це не лише той, хто має чудове бачення, але й той, хто вміє торкатися емоцій інших. І Люцифер, який володів небесною музикою, володів потужним інструментом. Музика має унікальну здатність об'єднувати людей, формувати їхні емоції та переконання. Так що він зробив? Він використовував саме те поклоніння, яке раніше було спрямоване до Бога, щоб залучити ангелів на свій бік. Уявіть собі, яким може бути поклоніння, яке так глибоко резонує в душах небесних істот, але має спотворену мету. Люцифер використав свої музичні здібності, щоб спокусити ангелів, і цим, навіть не підозрюючи, почав сіяти сумніви. Він знав, що музика може відвернути серця, посіяти насіння недовіри та перетворити правду на брехню.
І ця стратегія продовжується донині. Сатана використовує мелодії, щоб поширювати повідомлення, які суперечать божественним принципам. Але чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як музика сформувала те, у що ви вірите? Ви коли-небудь замислювалися про силу музики? Він має здатність впливати на наші емоції настільки глибоко, що ми навіть не усвідомлюємо, коли на нас впливає. Люцифер добре знав це, і не дивно, що він продовжує використовувати цей пристрій для поширення свого повідомлення. Сьогодні багато пісень пропагують ідеали, які суперечать християнським цінностям, такі як матеріалізм, егоїзм і навіть помста. Навіть пісні, які здаються нешкідливими, можуть проникати в ідеї, які відводять вас від Бога, підживлюючи гордість і марнославство. Але як визначити, коли музика віддаляє вас від Бога? Запитайте себе, ця пісня наближає мене до Бога чи змушує мене віддалятися від Нього? Це надихає мене бути кращою людиною чи викликає негативні егоїстичні емоції? Цей простий аналіз може стати першим кроком у відході від шкідливого духовного впливу. У госпел-музиці, наприклад, також є пісні, які, хоча й здаються духовними, можуть нести тонкі послання гордості та самопіднесення. Тому вкрай важливо бути пильним, не обманюйте себе. Сила видимості – це одна з найбільших обманів, які сатана використовує в сучасному світі. В Едемі він спокусив Єву, показавши їй красу забороненого плоду, плоду, який виглядав смачним для очей, але призвів до смерті. Сьогодні сатана використовує ту саму тактику, щоб відвернути людей від правдивої слави Бога. Одержимість зовнішністю, ідеальним іміджем у соціальних мережах живить гордість і марнославство. Ми живемо в суспільстві, яке цінує зовнішній вигляд, але забуває культивувати внутрішній. І не дивно, що так багато людей почуваються порожніми, навіть коли вони мають усе, що світ вважає важливим. Невпинна гонитва за ідеалізованим образом може віддалити вас від справжньої сутності того, ким ви є. Замість того, щоб турбуватися про зовнішню досконалість, як щодо того, щоб зосередитися на розвитку смиренного духу, шукаючи Божої слави, а не своєї власної. Справжня краса не в тому, що ми бачимо, а в тому, що ми є всередині. Відхилення можуть бути небезпечними, а культ зовнішності – це пастка, в яку потрапляють багато. Сатана все ще стоїть за цим, але можна втекти, просто зробіть правильний вибір.
Люцифер упав, тому що забув головну істину. Його велич не була його власною величчю, а походила від Бога. І те, що сталося з ним, може статися з кожним, хто дозволяє себе поглинути его. Почуття самодостатності – небезпечна ілюзія. Сьогодні багато хто вірить, що може жити без Божої допомоги, не покладаючись на його мудрість. Ідея про те, що ми можемо бути самодостатніми, віддаляє нас від справжнього джерела сили та мудрості. Іноді ми настільки зарозумілі, що забуваємо, що ми схожі на хробаків перед усією величчю Всесвіту. Ісаї сорок один чотирнадцять. Самодостатність веде до занепаду, бо створює хибне враження, що ми нікому не потрібні. Люцифер думав, що він може бути рівним Богу, але він забув свою справжню природу. Коли ви починаєте вірити, що ваші досягнення є результатом ваших власних зусиль, не визнаючи божественної благодаті та допомоги, ви ризикуєте. Справжня сила походить від смирення та залежності від Бога. Тому замість того, щоб пишатися тим, чого ви досягли, пам'ятайте, звідки береться ваша справжня сила та мудрість. Смирення – це протиотрута від его.